Минулими вихідними пройшов цікавий захід. У селі Потоки відбувся концерт Сергія Мироненка, а меценатом цього заходу став директор товариства «Відродження».
Сергій Кузьменко,
Буквально перед концертом нам вдалося взяти флеш-інтерв'ю таке невеличке. І ось кілька запитань і відповідей творчої особистості земляка
і талановитого співака
Сергія Мироненка.
Насправді, часто навіть до сих пір запитують, як дійшло до того, що ти вирішив співати. Насправді, це я вдячний своїй мамі. На жаль, мами вже немає, царство небесне, але я вдячний мамі за те, що вона одне і те ж питання задавала мені постійно. Чому ти? І я довго не міг зрозуміти, що вона мала на увазі. Чому ти? Я зрозумів тільки, але запізно. Я не знаю, в роду ніхто не співав. Від слова зовсім. І вона не могла зрозуміти, чому я саме в музику. І пам'ятаю просто одне, знаєте, ото як в селі стільчика, на стільчик і співаєш пісень собі. Я вже не пам'ятаю, правда, що ми тоді співали, але...
А село яке?
Прошу?
Яке село?
Біля Диканьки. Я родився біля Диканьки, так. От, але потім згодом переїхали з мамою до Гадяча, біля Гадяча. Ну, з четвертого класу школи. Мені потім, знаєте, як воно в селі тепло на вулиці вечорами. І той старший хлопців бере гітару і на гітарі грає. Дівчата збираються, хлопці збираються і грають на гітарі. Мені так сподобалось, і в мене була мрія навчитися грати на гітарі. І я дуже просив маму, відведи мене в музичну школу. Хочу навчитися на гітарі. І я 5 років закінчив музичну школу, з 4 класу пішов в музичну школу, закінчив 5 років музичної школи по класу гітари, а потім почав то, продовжуючи більше співом і на захист школи, то знаєте. І вперше тоді я був щасливий, що... Але я користувався тим. Це відверто. Я користувався тим, що в школі Мироненко завжди вперед.
Як тільки захист честь школи, це Мироненко.
Да. І якщо тільки Да, я не дуже любив алгебру. Я страшно не любив алгебру. А вчителька моя, боже, я чесно, мені соромно, але я не згадаю навіть, як її звуть зараз. Вона знала прекрасно, що я не здам екзамен. І як тільки екзамен, то директор школи заходила в клас і каже: «Доброго дня, діти. Так, я дуже попрошу Мироненка сьогодні відпустити, бо завтра важливий дуже день». Так, у вас екзамен, нічого страшного, все, він здав, все, хай йде готується. І тому я цим користувався. Мені то, можливо, як кажуть, підфартило.
І вперше тоді я виграв, був конкурс лауреата-дипломанта Полтавщини, Полтавської області, саме в Полтаві, в ДК ПТК. І я тоді виграв той конкурс. Зі мною їздила тоді моя вчителька, вона дуже хотіла і супроводжувала постійно по предмет історії, вона предмет історії у нас був такий. І вона завжди їздила заразом з мамою. Мама і викладач історії Людмила Васильівна. І ми поїхали до Полтави, до КПТК на конкурси, і дякуючи всім людям, і мамі, і викладачу, я виграв той конкурс, отримав премію. І мене, я пам'ятаю, як зараз тоді на Волзі везли додому. Йой, то було щось неймовірне. На Волзі привезли додому.
А що співали, не пам'ятаю.
В селі там, ой, українську пісню свою співали, там свою, там спеціально писали пісню. Спеціально писали. Виграли конкурс, і в Полтаві тоді мені сказали таке, привели нас до одного якоїсь поважної людини, я не знаю, хто він. Ну, тоді ще так то не знаєте до того. Він сказав, то я все чув. Сказав мамі, сказав викладачу історії Людмилі Васильівні, каже, що йому тут не можна залишатися. Треба їхати в Київ, треба їхати далі, навчатися і віддавати свій час вокалу, займатися вокалом. І потім, отак от з 15 років я поїхав до Києва, як кажуть, пустив свої корні туди. Поступив до училища, училище імені Георгія Майбороди. Там я достроково закінчив, отримав звання артиста-вокаліста першої категорії. І треба було, як то кажуть, йти далі навчатися. А куди? Як то кажуть, пальцем в небо. І пішов в університет культури. До університету культури, і там, боже, я три чи чотири кафедри змінив. Навчався взагалі я класиці. Академвокал. Цікаво почути було. Розказую, як тут все виглядало. Мироненко в костюмі. Ну, зараз зрозуміло, підміни костюм. В костюмі. Красиво виходить на екзамени до роялю. Підходить до маестро, руку на рояль, а потім до маестро. Можна. Чорні брови, карі очі, Як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі. Де ж ви навчились зводить люди? А потім я зрозумів, що академвокал, ну, він у нас не так сприймається. Хоча я це люблю. Я цьому навчався. І от на сьогоднішній день потім, ну, так воно завертілося. Я закінчив університет, отримав все, що можна було тільки там отримати. Захистити все і тому подібне. Куди далі? А так сталося, що, якщо пам'ятаєте, тоді було саме масштабне в Україні, то караоке на Майдані і проєкт «Шанс». То саме масштабний проєкт був в Україні, який. І він один єдиний був на той час. І в мене мама дуже хотіла. Дуже хотіла, щоб я саме пішов на караоке на Майдані. Боже, мене то вже, вибачте, замахало ходити. І розумієте, коли ти йдеш в неділю, встаєш о 5 ранку, о 6:30 ти вже на Хрещатику стоїш, а об 11 зйомка. І людей стільки, бо ми ж знаємо, у нас країна співоча, всі хочуть співати, всі, всі хочуть. Але треба було чекати чергу. І ти стоїш ото там отак от, і ждеш отой мікрофон, коли тобі Васильович дасть той мікрофон. І я десь з місяців за три туди ходив. І останній раз, коли мама зателефонувала, говорить: я тебе дуже прошу, йди. Ну давай, я кажу, мам, це останній раз. Мені вже того тут стоїть. Кажу, я вже не піду. І от останній раз я прийшов, і Ігор мені мікрофон, а каже, слухай, ти вже третій місяць тут муляєш очі. Каже, ну давай послухаємо, що ти вмієш.
Отже, Сережа Мироненко підтвердив свій клас, але є конкурентка, яка також вже у фіналі програвала, і у неї сьогодні величезне бажання взяти реванш.
Зачем топтать мою любовь? Ее и так почти не стало. Я разбиваю руки в кровь. Я не сошел с ума, так надо.
Зібрав Сергій Мироненко.
492 гривні.
Мені здається, це несерйозна сума. Мені здається, що це не...
Ну, значить, так буде.
А ти не пам'ятаєш, скільки 12 років тому? Це ж сума була...
Ой, ні, тоді було взагалі там 200 гривень, 300 гривень.
Да.
Тоді Я можу віддати це?
Ви хотіли передати... Ти можеш віддати, да, будь ласка, Володимир Ковальський, це тобі кошти на лікування. Одужуй, будь ласка. Сереж, ну диви, по-перше, я радий тебе бачити і чути. Я сподіваюся, без образ.
Взаємно. Без взагалі.
Да?
Да.
Як тобі? Вона...
І то так от все пішло. Так склалося знайомство в мене і з покійним Кузьмою Андрюхою, з Наташою Могилевською. І так от все, як кажуть, ну, як він казав.
А ви попали в той проект, що цілий день там вони.
Звісно, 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 так.
Да, тобто і було вечірній виступ, все.
Мені іноді як показують, то, ну, то реально смішно. Такий, знаєте, молоденький, зелененький, але є що згадати.
Ну, але це.
І після цього, як Ігор говорив мені, круто ти попав на Майдан, да? Ну, після цього завертілося, далі почав працювати, їздити по країні. У нас тоді тури якраз були, великий дуже концерт був саме на Європейській площі. Майдан Незалежності, Європейська площа, великий був гала-концерт. І після гала-концерту я продовжив далі працювати, їздити з піснями по Україні. Тури, замовлення і тому подібне. І після я вирішив спробувати ще далі. З'явилися знову нові проекти. Проекти такі, як там X-Factor, «Голоси країни». І то. Я ото як дурне ходив на ті проекти, а потім мене то замахало. Мене на X-Factor навіть без попередження, буду так говорити, я до сих пір це пам'ятаю. Як ти проводиш, можливо сказати, навіть даремно свій час, стільки часу, не досипаючи, не доїдаючи, але потім в кінці тобі без пояснення, без нічого говорять, що ти не проходиш, а проходить отам отей, в якому, скажіть, хоч чому скрізь да, скрізь постійно да, а тут без пояснень. Ну, хто знає. От, і мені потім сказали, що на слідуючий рік тебе без конкурсу хочуть бачити отак, отак, от прямо на ефірах. Я сказав, я більше не хочу. Я вже не захотів більше цих проєктів, «Голоси країни», X-Factor і тому подібне. Я скрізь туди ходив, але я сказав, більше не хочу. Треба просто не сидіти, а йти далі, просто працювати. От і, слава Богу, на даний час. Головне, я ж кажу так, не сидіти на місці. Були моменти, то правда. Були моменти такі, що, знаєте, Як ото правильно? Все, руки опускаються, більше ти нічого не хочеш. І іноді навіть думав так, що, мабуть, це не моє. Ну, не виходить. Туди прийдеш, там не запускають, туди не підпускають, туди ні, не те. Там формат, там не формат. І тому подібне. Але я просто, знаєте, я, мабуть, впертий. Ну, я про себе скажу так, я впертий. Було депресія момент. Півроку навіть. Півроку депресії такої були, що вже все, я не буду зв'язувати, кажуть, піду в другий бізнес, та й все. А не в шоу-бізнес. Хоча, як говорять, у нас в Україні шоу-бізнесу нема. Є шоу, а бізнесу ні. От, тому, да ні, сказав сам собі, давай підіймай руки і вперед. Якщо я кажу, ну знов таки, це моя думка. Це не те, що я буду говорити за когось, за своїх колег, я говорю завжди тільки за себе. Якщо ти сів на один стулець, тягни його. До останнього тягни. Я би того не робив, аби до сих пір не їздив по всій країні, не тільки за кордон. На даний час це працювати, допомагати нашим хлопцям.
Вони живуть у кожному, вони нас захищають, на полі невидимо, герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за миру на землі.
І навіть акцент зроблю, на даний час ми допомагаємо 54-та окрема танкова механізована бригада імені Мазепи. Хлопців особисто знаю. Ну, це навіть трошки сцени потім розкажу, але треба допомагати. І де би не їздив, де би ми не були з командою, я бачу щасливих людей. Я бачу, що люди співають. Хоча я кажу, слава Богу, що хоч в Мироненка одна та пісня «Подолаю», <laughs> яку люди співають. Кажу, то слава Богу, що ми написали, є та пісня. Хоч одна, яку люди хочуть почути наживо, побачити і співати разом. Тому вирішив так, ні, не зупинятися. Іти тільки вперед.
Я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе
У вас чудові були, до речі, російськомовні проекти цікаві.
Ну, якщо ви затронули цю тему, то
Вони дуже цікаві були, просто що не формат сьогодні. Вони.
вони, дивіться, ні, це неправильне слово, зараз це не формат, зараз це не актуально, будемо так говорити.
Ну, це взагалі, ну да. Да, не актуально. Але вони звучать.
Насправді, так, насправді я люблю свої пісні всі, які в мене є. Те, що в мене російськомовні пісні були, вони є, були і будуть, бо це моє життя. Я українець до кісток. І те, що в мене, окрім російськомовних, в мене тоді вже були україномовні пісні. Але, як кажу так, кожна моя пісня – це відрізок мого життя. Я своїм життям ділюся зі своїми глядачами, зі своїми слухачами.
Ну, як справжня творча людина.
Так, воно так і повинно бути.
Так же і художники діляться, і співаки, і композитори, і музиканти.
Тому так. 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 Тому вони є, були і будуть. Деякі пісні, насправді, ми зробили переклад, я написав тексти, деякі не мають просто права бути в перекладі. Вони не мають бути права. Тому вони написані отак, і це було звідси. Це звідси було, а не просто написати. Тому я сказав, що вибачте, але оці пісні, вони залишаться отак.
Ваші дуети були цікаві, до речі.
А дует?
Ну, були ж дуети, да.
Ну, були так.
Зараз ви не...
Ні, я не скажу вам всього. Слухайте, ви хитрі. Ви хитрі. Вам розкажи все відразу. То не цікаво.
Ну, в принципі, є проєкт.
То не цікаво, то буде. Да, те, що
А які були, запам'ятали, з ким цікаво було працювати?
з ким цікаво було працювати.
Ну, з таких, що нещодавно.
Давайте я скажу так. З останнього, то що це, ну, з Ірою Білик. Да, з останніх, да. За туди я не буду говорити. Останнє це з Ірою Білик. Я їй вдячний, ми товаришуємо, вона подруга, вона справжня, я її обожнюю. Я їй завжди кажу, ти не така, як всі.
Відпусти мене, всі слова напевне зайві, відпусти мене, та віддай любові сяйво, там, де був наш рай, нам удвох вже не літати, буду так і знай, тебе пам'ятати. Падали з небес сяючі зорі, падали з небес в кохання море, Падали з небес, цілуючись востаннє, так зника в небуття кохання. Падали з небес, цілуючись востаннє, так зника в небуття кохання.
Вона завжди знає, що я знаю, коли в неї концерт, вона знає, коли в мене концерт і тому подібне. Ми один просто з одним буває переписуємося, там живий чи живий, <laughs> все нормально і тому подібне. Ми навіть з'їздили в тур разом, поїхали, проїздили Україною в допомогу хлопцям. На той час якраз ми допомагали 95-й десантно-штурмовій ще бригаді. І, ну, зараз Іра теж з концертами своїми їздить, я зі своїми їжджу. Ну, кожен все-таки особистість. Але я їй вдячний. Я їй вдячний за те, що мав можливість отак от. Хоча тоді на той час я не міг би там подумати, що колись там з Ірою Білик буду працювати. Хоча я її відверто, ну, це навіть не секрет, я її зву Кокетка. У мене так і в телефоні підписано. Іра Білик Кокетка. І вона каже, мене так ніхто не називає. Ну, я дякую їй просто за те, що от в мене була така можливість.
А з ким ви ще дружите із шоу? Із шоу?
Із шоу. Ну, практично з усіма. Практично. Ми ж пересікаємося постійно на якихось зйомках, концертах і тому подібне.
Ну так, да, там же ж є групові такі концерти.
Так.
Збірні.
Я кажу, збірна солянка.
Да. Там ви з усіма
Ніхто не говорить, що не для тебе я. А я люблю тебе. То будеш ти моя, сьогодні ти моя. А я люблю тебе. Ніхто не говорить, що не для тебе я. А я люблю тебе. Сьогодні ти моя.
В принципі, з яким настроєм ви сюди прибули, і щоб і рідній Полтавщині скажіть два слова.
Чесно, я люблю свою рідну землю і я люблю Полтавщину. І де би ми не приїхали, це в мене навіть моя команда підтвердить, наш директор і команда, музиканти, всі. Вони завжди говорять: "Ну все, Сєрий, Полтавщина — це зрозуміло, це твоє". Кажу: "Вибачте, я родився на Полтавщині". І мені приємно, що, а тим більше, я скажу так, більш хвилююче перед своїми виступати. Не так, знаєте, десь, а от перед своїми це більш відповідальніше.
Тому що це свої, як то кажуть, ми можемо побалакати нормально, знаєте, і тому подібне. Але, ну, знову таки, я постійно хвилююсь, бо мене запитують, ти хвилюєшся перед виступом? Так. Якщо хвилювання пропадає, повірте, то вже ти не артист, то перегорів. Якщо вже все тобі, як кажуть, фіолетово, за кулісами ти готуєшся, а я постійно нервую. У мене є, можливо, я зверху не подаю того, але повірте, 2-3 треки перші я взагалі хвилююся. Бо я не знаю, як люди, а чи захочуть вони то слухати, чи не захочуть. Я завжди хвилююся. Тому і це, мабуть, добре. Якщо не буде хвилювання і воно пропаде, то кажуть, все, ти перегорів.
Тоді чекаємо на ваш концерт.
Зажив Боже, а я вже ні. Давай до побачення і відверто пробачення всі твої звинувачення. Давай до побачення, давай до побачення і відверто пробачення всі твої звинувачення. Давай до побачення.
Да, але сьогодні, ну, гарно, слухайте, ну, а де ще так можна зустрічати? Тільки приїхали, обід привезли, нагодували, все добре, настрій є, все класно. Ну, я думаю, дай Боже, виступ буде теж. Головне, щоб люди були щасливі, посміхалися і після виступу, як я завжди говорю зі сцени, щоб кожен, хто прийшов, не говорив після виступу, та я даремно прийшла чи прийшов на той виступ до того Мироненка. Ні, я навпаки хочу, щоб отримали порцію емоцій і порцію задоволення. Щоб з посмішкою йшли по домівках і говорили, я не даремно прийшов чи прийшла.
Так і воно і буде.
Дай Боже.
Все. Дякую.
Дякую.
А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.
Потоки! Любимо, дякуємо і до нових зустрічей! Дякуємо! Я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани, а я всі шляхи подолаю, щоб знов. Це все потоки! Так.